Руна дня на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Уруз, це архетип дикої життєвої сили, мужності та волі. Вона говорить про здатність подолати труднощі через активні дії, рішучість і самовідданість. Ось, що може вас очікувати. Випробування на силу характеру. Можливість змінити щось кардинально у здоров'ї, емоційному стані або навіть у роботі, відносинах. Ріст після подолання, щось старе залишаєш, щоби вийти на новий рівень. Нова можливість, але її треба заслужити активною дією, внутрішньою зрілістю. Поради на день. День може принести ситуацію, яка здається складною. Це не перешкода, а ключ до нового етапу. Добре починати щось, що довго відкладаєш: тренування, дієту, нову справу. Уруз допомагає зрушити з місця. Спорт, активне прибирання, догляд за тілом, будь-яка тілесна дія допоможе заземлитись і підсилити рішучість. Руна пов'язана зі здоров'ям, можливо, тіло сигналізує, на що звернути увагу. Подбай про себе фізично.